Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3139 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 912 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 38, 29, 35, 15, 36. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8071 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 68, 27, 73, 66, 49, 42, 72, 53, 52, 62, 26, 38, 8, 54, 60, 13, 58, 80, 61, 23. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6924 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
6, 5, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 5, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!